Кліщі атакують. Із настанням теплої погоди активізувалися небезпечні комахи – збудники хвороби Лайма. Цьогоріч на Прикарпатті виявили чотирнадцять людей із цим інфекційним захворюванням. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Цьогоріч на Івано-Франківщині медики зареєстрували чотирнадцять випадків хвороби Лайма, два з них у дітей.
Це жителі Коломийського району, Снятинська Т Г та Івано-Франківського району. Вік дітей сім та дванадцять років. Ці два випадки були лабораторно підтверджені. Діти знаходилися на госпіталізації в обласній клінічній інфекційній лікарні середньої важкості.
Переносниками захворювання є кліщі. Зазвичай місце укусу червоніє і пляма поступово збільшується і може бути до десяти сантиметрів в діаметрі.
Основними засобами і заходами профілактики це є те, що коли ви на прогулянці, потрібно використовувати репеленти, потрібно використовувати захисний одяг, волосся прикривати головним убором, використовувати при прогулянці світлий одяг, тому що так найлегше виявити кліщів, якщо вони ще не проникли під шкірний покрив. Якщо ви виявили, що кліщі проникли під шкірний покрив, необхідно негайно звернутися до кваліфікованого лікаря, який видалить кліща.
Несвоєчасна діагностика призводить до ускладнення захворювання, а подекуди і до летальних випадків.